У римо-католицькому костелі Христа Царя лунала вічна музика. Композитор та органіст Сергій Слижук дав перший в цьому році концерт органної музики для прикарпатців. Захід на підтримку прикарпатських бійців АТО. Тему продовжать наші кореспонденти.
Його називають душею храму, королем музики і цілим оркестром. Цей старенький сімдесятирічний інструмент чи не єдиний справжній орган на все Прикарпаття. А це єдиний органіст, який його підкорив. Інструмент, на якому Сергій Слижук грає уже п'ятнадцять років, ідеально підходить до акустики костелу і навіть у різні пори року звучить по-різному.
Наш орган дуже добре починає звучати вже в кінці травня. Тепло стає, і труби більше вібрірують. Але вже в листопаді, в грудні він буде звучати дуже скуто сухо.
Поки не вдарили морози, митець вирішив подарувати концерт органної музики у рідному місті. Заради миру і тих людей, які ціною власного життя та здоров'я цей мир захищають.
Вже це не витримуєш, хочеш миру, спокою. І хочеш, щоб особливо наші прикарпатські бійці поверталися додому. Направду, живими.
Аби підтримати українських військовослужбовців, композитор зіграв найкращі твори всесвітньо відомих композиторів і свої власні, деякі виконав уперше. Дивував не лише прем'єрами, а й творчими несподіванками. На органі урочисто залунав навіть гімн України. Глядачі розчулені, чимало з них різних націй, поглядів та віросповідань приходять сюди лише заради одного – насолодитися чарівними звуками стародавнього інструменту.
Це так величаво, що просто словами не можна описати.
Ну, концерт я перший раз на концерті буду. Взагалі мені подобається орган сама, ну, сам інструмент оцей.
Це звучання дуже глибоке, це космічність, це вічність і це краса.
Благодійні концерти у костелі Христа Царя – явище традиційне. Таким чином тут збирають гроші онкохворим дітям, обездоленим прикарпатцям, а тепер і бійцям АТО. Пісні під звуки органа, сподіваються священнослужителі, об'єднають прикарпатців у прагненні допомогти українським солдатам.
Підтримати е, тих солдатів, тих наших громадян, які захищають східні кордони нашої держави, але також в якийсь спосіб розбудити тако, таке почуття такої єдності і потреби допомоги країні в суспільстві тут, в Івано-Франківську.
Ціна квитка на концерт символічна – тридцять п'ять гривень. За виручені кошти організатори планують закупити теплі речі та продукти харчування для прикарпатських військовослужбовців.